І так, чого вздувся ось такий от павербанк, що аж кришку відірвало? Зараз, друзі, розглянемо одну із причин. Ось такі от вони можуть бути, як ви бачите. І от одна із причин, на мою думку, це перегрів. Давайте зараз це з'ясуємо. Є у мене фен на всяк випадок, захисні окуляри і погнали гріти. Перегріватись вони можуть через неякісні плати, які гріються. От бачите, він, в принципі, нормальний ще. Так само зарядка-розрядка великими токами. Тобто декілька причин є. Ну, зараз його погріємо і подивимося, що з ним буде. А якщо ви хочете побачити, що з такими акумуляторами може бути від сильного перегріву, як вони горять, можете ставити коменти, лайки, підписки, і я вам це покажу. Дивіться, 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 що робить. Аж ворушиться, дивіться, вздувається як. Бачите? От, друзі, вам і одна з причин. От, в принципі, ви вже можете побачити, при легкому нагріві він вже надувся.